Привіт! У цьому відео я покажу, як легко завантажити та встановити Unreal Engine п'ять. Просто відкрийте браузер і знайдіть Unreal Engine Download. Вас перенаправить на сторінку, де треба натиснути ось тут. Спочатку вам потрібен Epic Games Launch. Якщо його немає, натисніть «Завантажити Launch». Тоді вгорі почнеться завантаження інсталятора. Запустіть його, пройдіть кілька кроків і натисніть «Встановити для Epic Games Launch». При першому запуску Epic Games Launcher потрібно увійти. Створіть обліковий запис, натиснувши «Зареєструватися» або увійдіть, якщо вже маєте. Потім натискаємо тут на Unreal Engine. Тут праворуч побачимо «Встановити двигун». Натискаємо на це, потім на «Прийняти», ставимо галочку і тиснемо «Згоден». Обираємо місце для встановлення і натискаємо «Встановити». Завжди завантажується найновіша версія. Для іншої версії натисніть плюс, оберіть версію, встановіть її. Двигун встановлюється, це займе час. Після завантаження натискаємо «Запустити». З'явиться вікно, натисніть «Так» і дозвольте доступ до приватних мереж. Бачимо, що Unreal Editor запускається, щось компілюється, і ось ми у браузері проєктів. Тут можна створити новий проект або відкрити старі. Якщо це допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!